Друзі, всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось таких роз, хрустики, хворост, як ми колись жарили їх в олії. Може, ви пам'ятаєте. Це продукти для тіста. І так почнемо. Збиваємо два яєчка, висипаємо туди цукор, щепотка солі і щепотка ванільки або ванільного цукру. І не то, що збиваємо, а розмішуємо вінчиком. Швиденько розмішується, висипається туди мукичка, вінчиком промішуємо добре. Ось воно вже загустіло. І тепер силіконовою ложечкою, мені було так удобно, я замішую тісто. Коли воно вже схватилося, виложуємо із миски на стіл мукичку і вимішуємо. Там в рецепті я відмітила, що потрібно плюс іще мукичка для підсипочки на стіл, щоб тісто не бралося до рук. Але небагато, щоб тісто не було забите. Все, тісто готове. Ось так я провірила, бачите, воно не туге, а таке м'якеньке, і воно до рук майже не береться. Посипаємо ще трошечки на стіл, розділяємо його і розкачуємо на столі чи на досточки, кому як зручно. Тепер беремо круглу формочку для вирізання тіста. Ось такі вони повинні бути. І вирізаємо кружечки. Все лишнє тісто знімаємо. Тепер ножиком ріжемо, кому як подобається, на три, на чотири, на п'ять частинок до середини не дорізаємо. Тепер беремо, складаємо один на один, пальчиком придушуємо посерединці. І виходить така ще не готова розочка з тіста.
Сирі вони не будуть. Можна й по два коржа. Отак. Пальчиками гарненько попридушували до досточки, щоб, щоб вони зліпилися. І завчасно нагріту олію гарячу ми вилочкою наколюємо нашу розочку і швиденько в олію прижимаємо до дна. Як прижата вилочкою до дна розочка, то верхні лепесточки піднімаються, жаряться, кругом обхвачують лепесточками вилочку. От уже перша розочка готова. Жарить в олії до готовності, до золотистого кольору. І виложуємо на е, досточку чи в миску на паперовий рушник, щоб олійка стекла і впиталася. От і друга вже розочка готова. Дивіться, яка красива, лепесточки підняті, низ такий, як в настоящої рози. Ну, хіба не красота? Вони й смачні. От і третя розочка щас буде готова. Отак, бачите, обнимає вилочкою тісто. Можна помагати лопаткою, виложувати, щоб вони не попадали назад в олію, бо й таке може бути з вилки, може соскочить. Ай, красиві які. Все, наші розочки готові, ми їх притрушуємо цукровою пудрою. Ще там воно з остатка тіста вийшло три хворостинки. По бажанню можна прикрасити вишеньками, консервованими або з морозилки, тільки без камінчиків. Можна другими ягодами, хто як бажає, по одненькій чи по три, по бажанню. Воно таке смачніше і красивіше. Наші рози готові. Бачите, які вони красиві на вигляд і смачні. Лепесточки доверху підняті. Чудо, а не печиво. А з вами була Маргарита. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Завжди буду рада новим друзям. До нових зустрічей. Пока-пока.